Те, що переглянуто всі репертуарні афіші театрів і ті представники рускоміровські від тієї славнозвісної руської культури, вони не помітили ми втрати від того, що вони відійшли, але звільнили місце інколи для того, до якого не доходили руки. Не було ні часу, а може й можливості, того, що багато, не будемо гріха таїти, і у керівних органів культури в деяких було ухил в тому, ну як же ж ми не віддамо належне, формуючи репертуар російській культурі. Було ж таке. І те, що просто розв'язало ці проблеми російсько-українська війна уже відверта, а Буча, а все, що відбувалося навколо, воно показало, з ким ми маємо справу, і тоді вже всі аргументи були вибиті із рук у тих, хто відстоював цей репертуар. Тому сьогодні з'являються і ті твори і Лесі Українки, які не мали, приміром, сценічної історії, тому що вони десь були на грані того, що ледве не заборона, навіть наша незалежність інколи не давала можливості її зробити. Чи того ж Василя Стефаника, про якого я кажу. Бо і в Національному театрі Івана Франка те, що зробив Дмитро Богомазов, «Морітурі те салютант», за новелами, 10 новелами Василя Стефаника, це вже був намічений той прорив до неймовірно багатої спадщини, яку ми недооцінюємо. Вони були геніальні і мудрі тим, що вловили у психології нашої нації такі риси, які не міняються століттями. Загальні риси нації зберігаються. І тому, долучаючись до нашої класики в її кращих геніальних взірцях, ми робимо те неймовірне діло, повертаючи нас до наших витоків.